Київпост, наші українські журналісти з цього англомовного видання, вони видали новину про те, що, мовляв, от, ну, воно просто збіглося у часі. Одразу після підписання цієї угоди, одразу після цього дипломатичного позитивнішого контакту з'являється інформація про те, що США розпочали процес, типу, відкрили процес постачання зброї Україні, нібито поки що йдеться на 50 мільйонів доларів. Для розуміння, просто 50 мільйонів доларів – це абсолютно геть ні про що.
Ну, я так само думаю, я людина, правда, як такий гарний українчик, який 100 тисяч в руках не тримав, але 50 мільйонів для мене ні про що звучить.
Абсолютно ні про що.
<laughs>
От нам би зараз впали з неба ці 50 мільйонів, це ні про що з тобою.
Ні про що, ні про що. Ну, типу, я да, напевно, знаєш, от ми з тобою теж говорили, що перед тим, як готувалися, і ти правий, і я тут з тобою відразу погоджуся, знаєш, не будемо сваритися, це дипломатична теж заява, політична радше навіть, а не дипломатична.
Але це хороший сигнал якраз таки про дипломатію. Тобто це політика. Про 50 мільйонів?
Так.
Ну це ще поки що не заява. Це, скажімо так, інсайт журналістів з посиланням на дипломатичні кола українські, що це отам розблокувалася ця історія.
Ну, та, не заява, та, навіть інсайт.
Тобто тут теж не варто поспішати ще з перемогою. Тобто, якщо воно збудеться, от тоді да, тоді ми можемо сісти і сказати, та, ми десь там намацали ось цей от контакт з американцями, ми покращили з ними зараз взаємозв'язки, і це дуже політичний. В Трампа майже нічого немає такого, що було не політичним насправді. От все, що відбувається в Трампа, це все з метою якоїсь, скажімо так, політичних змін, а не якоїсь прикладної історії. Тому що він дуже багато в чому, ну, по суті, що імітує справді речі. Ми далі будемо, вочевидь, говорити про 100 днів його президентства. І для Трампа, ну, хоча б якісь перемоги, знову ж таки, політичні потрібно було демонструвати. Тому що все, з чим він заходив, фактично не збулося. Не побачили американські виборці ось цього там drill baby drill, тобто видобутку корисних копалин американських, видобутку нафти і тому подібних речей.
Як ти за 100 днів це побачиш?
Так не почалося, навіть немає цього руху якогось, немає. Що з мексиканськими кордонами?
Він на Теслі їздив, йому не було часу.
Що з мексиканськими кордонами? Він казав, що ми тут зараз наведемо порядок, ми там депортуємо.
Панамський канал перейменували.
Нема. Ну, все. Крім Панамського каналу, більш нічого не відбулося, крім перейменування, скажімо так, його. Завів тільки фондові ринки в велику проблему, сказавши, що це проблема Байдена, що це все він зробив.
Ми вже йдемо на третю тему відразу.
Ну, я просто кажу про те, що якби в Трампа немає ніякої конкретики, і він суто виключно якимись політичними такими аргументами бавиться, розкидується. Тому в сенсі його логіки, напевно, це була б важлива новина, якщо на 50 мільйонів для України відкриється постачання зброї. Але поки що, так, типу, стримано, обережно ставлюся до цього. Хочеться почути офіційне підтвердження цієї історії, про яку написав Київпост. Ну, а можемо поговорити про те, що таке 50 мільйонів і озброєння, насправді.
Ну, то, типу, та що це не є багато, ну, насправді, ну, не є і багато, не є і мало. Позаяк, ну, наприклад, що ми найбільше за волонтерський час робили? За Азованом робили і з багатьма партнерами, з нашими фондами Великий проєкт з бронетехнікою для Азову. 17 бронемашин, це було 100 мільйонів гривень, це в нас що?
Ти маєш на увазі, ти як волонтер.
Та, це 2,5 мільйони. Ну, тобто можна щось таке, вже ж це можна і бронетехніку постачати, і БПЛА постачати, і катери постачати, хороші катери бойові, які в Чорному морі наводять кіпіш, це десь там 250 тисяч доларів. Тому, в принципі, 50 мільйонів це давай об'єктивно, непогані кошти, можна щось робити, але тут питання, на що вони будуть, на яке озброєння, бо за одні 50 мільйонів доларів, ну, ти розумієш, один Петріот коштує 1,5 мільярда доларів.
Я би, чесно кажучи, втішився, якби справді ці гроші пішли на технічне обслуговування, підтримку наших літаків F-16.
Літаків.
Оце найважливіше, напевно, насправді в цьому.
Літаки ППО.
Ну, по ППО я не впевнений, що там ми будемо.
Ну,
Ну, по-перше, це значно дорожче ППО, ніж 50 мільйонів.
ні, я маю на увазі на ППО в сенсі на технічне обслуговування і на БК.
Технічне обслуговування, ну, БК, знову ж таки, теж воно, напевно, значно дорожче буде, ніж 50 мільйонів, хоча теоретично там щось може попаде. Більше я роблю акцент на якесь софтове технічне забезпечення для підтримки штанів, скажімо так, нашої. А далі давайте Україна вже буде реально краще купувати в Штатів, щоб не мати оцих от проблем постійно чорт зна що із боку банків.
Ну, або як хочуть Штати в рамках цієї ж угоди.
Якої нема.
Якої не... Так, чекай, ну, яка починає народжуватися. Давай так, процес пологи почались.
Ну немає її. Ну, дивись, нам треба ППО вже, а угоди нема. Значить, ми не можемо в межах її купити, щоб там якось американці зробили цей перезарах на ці рахунки фонду відродження.
Ну, побачимо, травень все покаже.
Тому нема про що це говорити.
Травень все покаже, я тобі скажу, перед 9 мая непогана, хороша така дипломатична переможенька невеличка.
Ну,